Рівно один місяць оцим от курчаткам. От таке от велике. Та не літайте так. І ось видно трошечки меншеньке. Цього року не лише, як зазвичай, у знайомих брав яйця на інкубацію, ну, таких різних порід, а ще й взяв декілька, здається, три десятка яєць взяв, 20 штук от таких от, називаються вони фоксі чік, це м'ясо яєчко, таке гарне ціплятко, і грізбар. Він приблизно отакий от грізбар. Ну, це має бути він. Ну, я так по лапам орієнтуюся, бо по кольору приблизно схожі із звичайними курчатками. Воно видно, он набагато меншеньке. І от зараз ваги увімкну, от ваги, і подивимося. Це такий худоба. Зараз подивимося різницю звичайного курчатки ваги і оцього фоксі чік, якого, ну, давайте ось біленьке, поки ходить. Це у нас 390 грам, ну, 385. Так, іди назад. І тепер, ну це ще такий не самий більший. І ставимо фоксі чік. Тут у нас його 765. І це ще не найбільший. Найбільший десь там ходить, ховається. Зараз ми його. А ну. Ось іще такий звичайний маленький. Скільки тут його? Цього 450. Це такий забіяка. Тікай. Десь тут такий великий один є. А ну йди. Оцей такий самий більший, це точно. У нього пір'я стирчить кумедно. Зараз його важимо. Так, а ну, не бігай. І оцього майже кілограм оцього місячного курчатки. Такий кабанчик. Значить, перший місяць я їх вирощую на спеціальному кормі. У нас тут у Смілі його роблять. У Смілі роблять. Ось у відрі накидане. Зараз покажу.
От такий от корм. В гранулах таких от він. Значить, перший тиждень я його трошки перемелюю, бо ну, він їм занадто великий для дрібних курчаток. Трошки перемелюю дрібніше, а потім вони отак його і їдять, і нормально. Поступово з тижня починаю давати їм, ну, мабуть, як і всі, варене яйце, потрошку цибульки, а вже потім таке на звичайну траву вішаю їм, хай вони їдять. Так само бурячок і поступово переводжу на звичайний корм для дорослих курей. Ну на, їж, тут же ж добріше, в кориті не таке. І от така от особливість оцих фоксі чік. Зараз ще раз покажу. У них от лапи здоровенні, як ніби в бройлера. Там здоровенні лапи. Іди сюди, може ближче буде. Вон які лаписька. Оце місяць курчатки, і воно вже таке. А, це ж якраз самі більший. Лаписька в них, як у бройлерів. Здоровенні. І вже кілограмчик оцей пір'їнчастої особи. Важкий. Це така зараза. Ну отак, поки мені сподобалося ці от фоксі чік. Такі непогані. Ну як курчатка, вони поки непогані. В місяць від 700 грам. Я б сказав би навіть вдвічі більші, ніж звичайні. Ну, такі от різних видів. То це такі кабанчики гарненькі. Інкубатор у мене свій є. Хто не бачив, зайдіть на канал або в описі до відео прикріплю посилання. Кому цікаво подивитися, який я собі інкубатор зробив. Закладаю я їх в основному так, щоб вони у мене вийшли десь на початку квітня. Так от в сарайчику вони в мене в теплоті живуть до настання потепління, і заодно якраз потепління наступає. Я їх переносю в основний курятник, вони там в мене окремо відгороджені я зробив. Ну і тоді ж якраз в той момент переселення стартує максимально потужно розвиток рослинності і їдять вони травичку. Воду п'ють як коні.
Ну що, кажи, що підписувалися. Так як оце от курчатко найбільшеньке, ще й вирізняється це, стирчить у нього пір'ячко. Мабуть, наступне зважування зроблю через, а може через тиждень, може через два. Тому, кому цікаво, підписуйтеся, обов'язково відзвітуюся. Так, а ну стій, запам'ятаємо. Он тільки що попив водички. Трошки воло повненьке. Ну, хай 10 грам на воло відкинем. Все, шуруй. Кому цікаво, підписуємося. Далі буде цікаво.